Всім привіт! Сьогодні міняємо батарейку в пульті центрального замка автомобіля Geely MK Cross 12 року. Вона відкриває машину вже коли підходиш до неї впритул. Тобто батарейка, думаю, тут ще стоїть рідна. Можливо, і ні, не знаю точно. Сьогодні будемо її міняти для того, щоб вона відкривала нам машину здалеку. Що потрібно зробити? Зняли ключ. Ось тут є таке місце, де потрібно підковернути. Ось. Підковернув я звичайною монеткою, підковирювати можна чим хочете. Далі руками ось маємо те, що потрібно. Зараз ставлю на паузу, витягаю батарейку, щоб ви могли подивитися, яка там маркировка. Хоча ось і так все видно. Ну, все ж таки. Ось така батарейка. Ще прохання. Коли ви її будете витягати, дуже обережно ось це робіть, бо якщо ви десь щось дьорнете і тут щось відійде, якась пайка, воно буде дуже погано працювати або зовсім працювати не буде. Якщо тобі це відео було в допомогу, з тебе лайк, підписка і коментар чіткий по темі. Бувайте, всім гарного дня!